Всім привіт! Е, Сьогодні поговоримо про Apex, як його стабілізувати, щоб у вас був плавний геймплей, і не було стартерів, ривків в грі. Е, Ну, буду ділитися своїм досвідом. І так, поїхали до налаштування. У мене стоїть е, за замовчуванням компактний, у вас може бути дефолт. Це погано, коли ви перестрілюєтесь через якісь укриття, де є предмети або бікони, що ви за ним ховаєтесь, то ви не завжди можете бачити ціль. Тобто воно перекриває повністю. Тому ставте компакт і звикайте до компакту. Якщо ви вже граєте більше там місяця і вже є досвід, вам не треба орієнтуватися, які обвіси потрібні для вашої зброї. А, так, далі Button Hits це пропускаю. Crossfire це на перехресті буде маркер влучання по цілі. Можете ставити, можете прибирати. Damage number у мене стоїть обидва, щоб я бачив загальну суму урону і суму кожної кулі. Навіщо це робиться?
Pop in the chimney.
Коли ціль в смоках або там газ від каустика, або ще якась ерунда, що вам заважає, типу, бачити ціль, ви можете по ній стріляти і бачити зверху нумерацію урону. Це дуже класно вам допомагає орієнтуватися, де знаходиться ціль. Може, ви не одразу будете до цього, ну, не одразу будете орієнтуватися, але згодом ви звикнете. Далі йдуть Health Bar я виключив, бо він мене дуже сильно ментально просаджує, коли я бачу, скільки в цілі залишається Х П, і роблю дуже необдумані речі, щоб заовнити її. Далі, тут це виключаю. Виключаю. Weapon Cycle — це у вас коли заканчуються набої, і вона а, та, зброя перемкнеться на ту, на, на котрій у вас немає набої, є набої. Тобто скот, от у вас закінчились набої, автоматом а, гра перемикає вам на зброю, де є ще набої.
I'm out of light ammo.
Так, Always Sprint — це щоб не затискати Shift і ви постійно могли бігати. І комусь це допомагає. Я просто граю більш такий геймплей Rush, типу chasing. Мені цей геймплей більше до вподоби. Просто з цим З цією опцією, якщо ви її відключите, ваш персонаж буде ходити. І вас буде чутно більш менше, ніж якщо ви бігали. Але вам завжди доведеться затискати Shift або тапати на нього. Ну, я так не звик, я постійно, коли грав, я постійно тримав палець на шифті. От, тому для мене це, типу, вихід, для мене це лікування, always sprint. Далі autorun. А autorun я відключаю, бо не знаю, хто це використовує, але може комусь допомагає, тому дивіться самі. Jetpack я не використовую, тому мені це більше для Валькірії. <clears throat> Там Glide Control і все інше. Мені це не потрібно. А якщо ви граєте Валькірію, то ставте Hold. Далі Incoming Damage Feedback три D, Take It Damage Off, Deadbox. Це, це коли ви лутаєте з Deadbox і по вам буде йти damage, то цей deadbox автоматом закриється. Щоб цього не було, щоб ви могли свапнути shield або бодік. Ну, раніше просто були бодіки, зараз, типу, там круглий shield ви свапаєте. То це не буде закривати вам цей deadbox. Або вам треба там набої швидко взяти, або свапнути, ви можете швидко свапнути зброю, немає ніяких проблем, після цього швидко натиснути Escape. Так що звикайте і залишайте цю опцію, де вона? Виключеною, щоб він не закривався. Вам треба, щоб він автоматом не закривався, коли по вас влучають. Щоб ви це робили механічно, самі відключали вручну. Deadbox. Закривали точніше. Далі, це в мене включено, не знаю, на що воно, типу, впливає. Виключено, включено. Це теж нічого не треба. Performance Display включайте, щоб ви бачили в правому верхньому куті ваш F P S, якщо ви не користуєтесь сторонніми якимось програмами. Також він ще відображає лоси. Тобто, якщо так буває, що в грі попадаються не дуже якісні сервера, і у вас там дуже багато втрат по пакетам. Все це ви можете відстежити в цій невеличкій рамці. Далі. Субтитри я відключаю, мені не потрібні діалоги легенд, я і так їх чую. Далі все інше на свій смак налаштовуйте. Тепер переходимо в графу відео.
F O V по своєму бажанню, як ви хочете. F O V Ability Scaling Disable. Sprint Shake Minimal, це щоб не була тряс, не тряслась камера дуже сильно, але вона буде трястися, але буде менше від нормальної. Далі, далі VSync відключайте, потім перейдемо до інших налаштувань, щоб не користуватися VSync в грі, тому що він дуже сильно додає input лагу вам і не дуже комфортно грати в шутери. Далі NVIDIA Reflex я відключаю, але якщо вам там не вистачає для вашої герцовки вам F P S, включайте Enable, а Enable Boost не включайте, він дуже криво працює в цій грі, тому не треба. Я трішечки покашляв. А, і так, Adaptive Resolution в нуль викручуєте, Anti-Aliasing теж викручуєте, відключайте. Texture Filtering – це анізотропна типу фільтрація, вона вам не потрібна, теж відключайте, вона додає вам input lag, вам в шутерах не потрібен input lag. А, далі, тут теж відключайте, всі ефекти промінів, тіней, все відключайте, це дуже навантажує вашу відеокарту. Далі Model Details або High, або Very High. Це відображення на дистанції модельки вашого, вашого супротивника або ваших тімейтів. Воно буде більш якісне, вам більше зрозуміло буде, як він стоїть, де він стоїть і, типу, як він взаємодіє з рельєфом. Далі, все це теж Map Detail, Effect Detail, Impact Marks теж відключайте, Ragdolls, Ragdolls теж відключайте, це, типу, взаємодія з, ну, це, типу, труп вашого супротивника або вашого тімейта, як він буде, типу, взаємодіяти з колізією граунду, ну, типу, на землі, як він буде взаємодіяти з землею, типу, коли ви його цей, візьмете над ним верх. Це відключайте, це не потрібно. Далі аудіо. В аудіо а, можу тільки сказати, щоб діалоги Volume — це діалоги ваших легенд, ну, вашої команди. Тому виключайте її. Ну, не виключайте, а зробіть їх тихіше, щоб е, е, вони не перебивали е, топіт супротивника. Тому робіть просто трішки тихіше. Можете поекспериментувати самі, типу, в грі, як вам буде зручніше, але, ну, типу, це непогані підсказки від легенд, коли у вас вклінюється якийсь інший а, сквад, або там комусь потрібні набої, і ситуація дуже напружена, там, то що там ніх... не завжди всі можуть там активувати в кнопку, якщо ви граєте з рандомами. Ось, хай там буде тридцять-тридцять п'ять відсотків, ви будете їх чудово чути і будете мати уявлення, що відбувається з вашими тімейтами. По налаштуванням, в принципі, по ігровим все.
А, і anti-aliasing теж от виключати. Це я, мабуть, не прийняв цей налаштування. А, і текстури. Текстури. Не вимикайте повністю їх, не треба їх повністю вимикати. Зробіть їх або medium, або high. Якщо у вас там карти з великим обсягом відеопам'яті, то це, це гайд не для вас про текстури. От. Ви можете там гратися, як ви хочете. Але ви поекспериментуйте, прям відключати їх я не раджу. Це не потрібно. Зробіть їх medium, ну, краще medium, три гігабайта відеопам'яті зараз це більше, ніж потрібно. Для цієї, для комфортної гри в Apex. От, ось так. Як я викрутився, непогано, правда? Ще раз показую. А, він Nvidia Reflex у мене теж відключено. Ось так. Все, от дивіться, VSync підключений, Nvidia, Adaptive. Робіть все як у мене, якщо ви хочете максимальний перформанс для гри в Apex. Так, тут закінчили. Далі переходимо в Nvidia, в панель керування. Для A M D нічого не зроблю, не скажу, бо в мене, ну, немає, у мене картка A M D. Далі переходите в керування, в керування налаштуванням три D. Вибираєте програмні налаштування і вибираєте саме Apex, через який ярлик ви граєте, то і налаштовуєте. Хоча, типу, якщо ви налаштуєте дефолтний екзешник, ті самі параметри перенесуться і в DirectX дванадцять. І так, поїхали. Масштабування зображень. Я включив, увімкнув. Я увімкнув це, тому що я можу налаштувати собі різкість картинки в грі. Якщо ви це робите через інші програми, то будь ласка. Я роблю це через, через Nvidia. Тому я собі вмикаю. Кому треба додати різкості і не користуєтесь іншими програмами, будь ласка, ви це можете зробити через панель керування Nvidia. CUDA використання глобальні, глобальні, анізотропну фільтрацію виключаєте, багато кадрове згладжування теж відключаєте, бо вам треба зменшити input lag. Input lag вашого керування. Ну, це все, типу, більше це впливає на керування мишкою. Вертикальну синхронізацію тут теж відключаємо, не тут і ми її будемо налаштовувати. Графічний процесор за глобальними налаштуваннями, згладжування, все ви відключаєте повністю. Воно не потрібно. Далі все по замовчуванню. Потокова оптимізація. Я її включив. Потім потрібна, потрібна буферизація теж глобальні. Режим керування живлення. Якщо ви граєте з ноутбука, я граю з П К, Теж, це вже, типу, все персональне, в мене вибрана ем, максимальна продуктивність. Вибирайте її. Режим низької затримки в мене ультра. Не знаю, як сильно це впливає на гру, я включив. Е, сумісність з OpenGL теж використання глобальних. Е, далі фільтрація текстури анізотропна увімкнено. Е, текстури негативних е, теж дозво... не увімкнено, а дозволити. Фільтрація текстур ультралінійної оптимізації увімкнено. І фільтрація текстур якість, продукт, ставте продуктивність. <clears throat> Все. По цим налаштуванням все. Я не обмежую F P S у, через NVIDIA. Я це не роблю. Я роблю трішки в іншій програмі. Тут все. Далі. Тепер перейдемо до відеоконфіга. Там пару нам моментів треба. Як, як туди потрапити до того відеоконфіга злощасного і всіми популярному гравцями. Переходите в локальний диск C, вибираєте користувачі, вибираєте свій аккаунт, далі збережені ігри, Respawn, Apex, Local і videoconfig. Ось він. Ось він, де е, спрятаний від нас. Що нам треба від нього? Нам треба від нього setting C S L Enable поставити нуль. Е, тепер, чому ви це робите? Ми прибирали всі тіні в грі через гру, так? Але ще тіні, тіні, які ще залишились, бачите? Ось ці залишились. Там, щоб більш наглядно було від цієї вежі тінь, але нам, в принципі, вона не потрібна. Це можна прибирати за допомогою C S L Enable нуль. Але який момент? Нюанс. Вам треба зробити всі налаштування з геймплеєм, з біндами, або з контролером, відео, або аудіо до маніпуляції, до маніпуляції цього конфіга. Ви все налаштували в грі, ви вже знаєте, що ви до неї вже не будете повертатися. Все зберігли, вийшли з гри, налаштували там панель NVIDIA, все, ви вже полірнули всі налаштування, вже, у вас вже гра просто вже набагато краще, ніж було, але можна ще краще. Тому потім переходимо сюди в конфіг, C S L Enable ставимо нуль. Зберігаємо. Потім правою кнопкою миші на властивості цього конфіга і ставимо атрибути лише читання. Це не дає, не дає грі а, після, от коли ви зайшли в гру, робите якісь маніпуляції з налаштуванням, в грі ви це застосовуєте, все нібито змінилося, ви граєте, потім на наступну сесію, ну ви там випадково вийшли з гри, заходите, а воно знову нічого там не примінилося, да, всі налаштування, що ви там міняли п'ять хвилин тому назад. Чому? Тому що videoconfig ви поставили на читання. Гра більше сюди не може нічого записати, нічого не може зберегти. Якщо вам треба зробити якісь маніпуляції з відео, біндами чи з чимось, заходите знову сюди, в цю директорію, це користувачі, ваш логін, збереження ігри, Respawn, Apex Local, і тут прибираєте галочку лише читання. Тоді заходите в гру, робите зміни, виходите з гри, знову заходите сюди в videoconfig і ставите лише читання. Це обов'язково. І так, в нас вже стоїть C S L Enable нуль. Ми з вами спілкувалися про те, що не всі тіні відключені. Ми нібито в грі все відключили, а тіні у нас все одно залишились. Зараз побачите, як змінилися тіні в Apex після відключення C S L Enable на нуль. Вибачте, воно чомусь вирішило сьогодні довго заходити в Apex. Так, вибираємо Fire Range. І так, пам'ятаєте, та? Ми дивилися на вежу, і від вежі була тінь. Або від тих стовпів, цегол була тінь. Тепер її немає. Тепер є просто темна текстура і немає тіней. Що з вежею? Від вежі, пам'ятаєте, тут була така тінь здорова, від цього паркана теж була тінь, тепер її немає. Тут темна текстура, тут ніякої тіні нема, у вас виріс F P S, ви насолоджуєтесь грою. Але у вас ще недостатньо е, стабільна гра. У вас ще є якісь стартери, не так плавно все йде. Е, в принципі, не треба було мені виходити, е, але окей. Що, ми, що ви робите? Е, Відеоконфіг ми вже змінили. На це ви бачили, що він робить. Далі ми переходимо в Rival Tuner.
Це для тих, хто. Це для тих, кому треба вертикальна синхронізація, але вона дуже сильно надає вам input лагу. Качаєте, завантажуєте, точніше, Rival Tuner. А, у вас при старті, при першому запуску буде дуже багато опцій включено. Ось тут. Все відключайте. Global None, все відключайте. Далі, тепер нам треба додати екзешник гри. Як це робиться? Натискаємо на A D D. У вас буде тут папка, відкрита папка з Rival Tuner, але вам треба вибрати екзешник саме гри. Тому я переходжу де в свою, ну, де в мене е, завантажена гра. Е, Диск I, Steam, Steam Apps, Common, Apex. Я вибираю стандартний екзешник. Якщо ви граєте через DirectX дванадцять, ви вибираєте його. Заходимо сюди, і він додався. У вас може тут знову бути включені опції. Всіх їх виключайте і ставте Low. Application Detection Level Low. Е, далі. Framerate ви не обмежуєте. Наприклад, дивіться, у мене шістдесят герц е, монітор. Я ставлю мінус п'ятдесят дев'ять і натискаю Enter. Все. Тепер у мене в грі шістдесят F P S. Е, якщо ви побачите, я не знаю, чи бачите ви чи ні. Ось так можете побачити. От я на темний фон в правому, в правому, з правої сторони по центру шістдесят F P S показує. Це мій F P S на зараз, бо я його залочив. Якщо у вас там сто герц, ви пишете мінус дев'яносто дев'ять. Тобто в мінус, на, пишете, завжди ставите мінус і на одну одиницю менше, ніж ваш F P S. Наприклад, ну от я ж кажу, у вас сто F P S, ви тут пишете мінус дев'яносто дев'ять. У вас сто сорок, ви пишете мінус сто тридцять дев'ять. У вас двісті сорок, ви пишете мінус двісті тридцять дев'ять. У вас двісті F P S, о, герц, ви пишете мінус сто дев'яносто дев'ять. Зрозуміли, закріпили? Добре. Тепер, от бачите, у мене зараз буде, не бу-, не міняється лок. Добре. Мінус п'ятдесят дев'ять. То, мабуть, треба виходити з гри. А, і так. З Rival Tuner розібралися, ваша гра стане набагато плавніша. Користуйтеся цим, спробуйте це зробити, не переймайтеся, нічого там важкого в цьому нема. Просто завантажити додаток — це п'ять хвилин. І зробити такі налаштування — це теж недовго. Тепер перейдемо до акселерації мишки. Заходимо в пошукову строку Windows, пишемо миш, Налаштування миші вибираємо. Далі додаткові параметри. Ну, як Windows одинадцять, я не знаю, sorry. Я... У мене немає її. Параметри вказівника переходите. У вас тут буде галочка. Пришвидшити точність, точність позиції вказівника. Ви його відключаєте. Чому ми це робимо? Тому що за замовчуванням у Windows там стоїть акселерація. Це коли ви, у вас є своя сенса, да, фіксована там чотири або три, або два. Ви вже до неї звикли, ви там трекаєте ціль, переслідуєте її. Типу, у вас все класно. Але в якийсь момент мишка почне рухатись трішки швидше, ніж ви звикли. І це буде вас збивати з пантелику, чого я вам не рекомендую. Інколи гравці до цього звикають, не звертають уваги, але спробуйте пограти без неї і звикнути до фіксованого вашого D P I, типу, і Windows не буде до нього, ну, типу, впливати ніяк. Windows на рух вашої мишки. Тому що, наприклад, в ікс два ще це не так, типу, помітно, так, суттєво, а от коли ви там зумитесь ікс чотири зі снайперки, то це може бути критично, тому що ви нібито там звикли, ведете плавно, а потім різко раз, вона повернула там вліво, дьорнулась чомусь. Ви не розумієте, це із-за цього, це із-за акселерації. Тому відключайте її. І наостанок, що я можу сказати? Дякую, що переглядаєте е, цей гайд. Е, я буду радий, якщо він вам допоміг вирішити ваші проблеми. Може, не всі, але якусь більшість проблем він може вирішити. Е, пишіть в коментарях, чи допомогло, чи ні. Я хочу просто для себе чути і бачити фідбек, що це може бути кому, комусь корисне. Всім дякую. Все. Гарного вам дня, вечора. Будьте здорові, бережіть себе. Пока-пока.